На вихідних в Україні стане ще тепліше, однак вже з наступного тижня температура знову знизиться. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю, 25 лютого, опадів побільшає. Дощі в денний час доби йтимуть у всіх західних областях, а саме на Волині, Закарпатті, у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Рівненській, а також дощитиме у Житомирській, Київській та Чернігівській областях. На решті території країни переважатиме суха та похмура з проясненнями погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 25 лютого, то всюди будуть плюсові значення. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 14, а вночі буде від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 5 до плюс 11, вночі буде прохолодніше від плюс 1 до плюс 6 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 3 до плюс 7, а вночі від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 7 до плюс 12, а вночі від мінус 1 до плюс 5 градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс 5 до плюс 11 вдень і від 0 до плюс 5 градусів тепла вночі. У Києві 25 лютого протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Удень і ввечері буде йти дрібний дощ. Температура повітря буде від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!